Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись із пропозиціями уряду щодо підвищення податків, зокрема військового збору. Подивимося, яким чином це впливає на нас як фізосіб, ФОПів, резидентів Дія Сіті, інвесторів, власників нерухомого майна чи автомобілів. І загалом з'ясуємо, чи є якісь інші способи наповнення бюджету, окрім підвищення податків. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитися, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали, яким чином підвищать податки і чи дійсно аж до 30%. Нагадаю, що буквально 7 червня, трошки більше ніж один місяць тому, уряд в вигляді прем'єр-міністра заявляв, що ми не плануємо підвищувати податки, Кабінет міністрів взагалі не обговорює підвищення податків питання і навіть не почав думати над тим, аби підвищувати податки. Мабуть, недовго думавши, 18 липня, тобто буквально на місяць і кілька днів, уряд в особі цього ж прем'єр-міністра Дениса Анатолійовича Шмигаля подає проект закону про внесення змін до Податкового кодексу та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану, а простіше кажучи, про підвищення податків. І ось на цій інфографіці ви можете побачити всі основні податки, які будуть підвищуватись і в яких розмірах. І в принципі про них ми і поговоримо у цьому відео більш детально, з'ясуємо багато моментів, які, мені здається, мало де висвітлювались. В першу чергу давайте розберемося, які ж зміни для нас, простих маленьких українців, якщо ми просто фізичні особи. Основна зміна якраз і тут полягає для таких простих українців, це те, що з 1,5% військового збору він буде підвищений до 5%. Військовим збором, я нагадаю, обкладаються всі доходи фізичних осіб, які підлягають оподаткуванню податку на доходи фізичних осіб. В основному цей податок становить 18% ПДФО, але в нього можуть бути варіації у різних ставках. І якщо взяти найбільш типові види доходів, то ось такі будуть оподатковуватись тепер не 1,5, а 5% доходу. В першу чергу це заробітна плата. Зрозуміло, що тепер кожен після прийняття цього закону отримує заробітної плати на 3,5% менше. Далі, відсотки від депозиту. Якщо зараз при кожному депозиті вам потрібно віднімати 19,5%, то тепер вам потрібно буде віднімати 23% від доходу, який ви отримаєте саме в вигляді дивідендів. Крім цього, дивіденди не будуть також винятком, тому що якщо ви отримаєте від іноземних акцій дивіденди, то ви з них сплачуєте податок на дивіденди, а також військовий збір. Раніше, знову ж таки, це було 1,5, тепер це буде 5. Ну і, звичайно, інвестиційний прибуток. Якщо ви інвестор і інвестуєте в цьому році через Interactive Brokers, про що я в основному розповідаю на цьому каналі, То доведеться заплатити, крім ПДФО, інвестиційний прибуток, нагадаю, виникає, коли ви продали акцію і отримали фінансовий результат в плюсовий. Додатково тепер будемо платити ще 5% військового збору, тобто, знову ж таки, наш інвестиційний прибуток, крім курсової різниці, яка вже зараз становить майже 15%, буде додатково обкладатись 23 тепер відсотки сумарно ПДФО плюс військовий збір, що вже не дуже приємно. Ну і найцікавіше чи найсмішніше це те, що доходи спеціалістів Дія Сіті також потрапляють під цих 5%. А в законі про Дія Сіті, який був прийнятий буквально перед початком широкомасштабного вторгнення, передбачало, що 25 років ніхто не буде змінювати, в тому числі податковий режим і податкове навантаження, оподаткування резидентів Дія Сіті. Ну, мабуть, уряд вирішив, що це не так важливо. І ще також смішного це те, що в грудні 23-го року, якщо не помиляюсь, 27 грудня була опублікована велика стратегія доходів на 24-30 роки, де Міністерство фінансів детально пояснювало, яким чином поступово, стратегічно воно буде змінювати підхід до оподаткування. Ну і, звичайно, жодного слова про те, що потрібно буде збільшити військовий збір в рази для всіх з 1,5 до 5%, там не зазначалось. Тобто і стратегії, і закони, мабуть, особливої ваги для уряду зараз не мають. Далі, якщо ми подивимося ще на зміни, які черкають фізичних осіб, тобто якщо про зарплату там ще можна говорити, що так, дійсно, можливо, це доцільно, у нас війна, нам потрібно перекривати дефіцит бюджету, то ось такі зміни, які стосуються поштових відправлень, посилок за кордону, які теж тут вписуються в закон, вже не в перехідних навіть положеннях, які діють на період воєнного стану, а в основних положеннях податкового кодексу, для мене виглядають щонайменше дивним, але тим не менш вводиться тепер і мито, і ПДВ для всіх посилок, які ви отримуєте за кордону, починаючи від, увага, 0 євро. Ви могли часто почути, що від 45 євро, насправді ні. Всі посилки, незалежно тепер від суми, будуть підлягати оподаткуванню, якщо вони вам відправляються магазинами. Ну і не оподатковуватимуться лише ті поштові відправлення, які надсилаються від фізичної особи до фізичної особи, загальна вартість яких якраз 45 євро, але за умови, що вони безоплатно вам відправляються, тобто ви тій особі, яка вам відправляє за кордону, не повинні би платити. Тобто, якщо раніше в податковому кодексі була чітка норма, що не є об'єктом оподаткування ті посилки, які возяться і вартістю, які до 150 євро, то тепер цю норму виключають.
Також виключають норму про те, що юридичні особи могли також отримувати такі відправлення, які вартували до 150 євро, їх виключають, тобто закриється мейкап і інші бізнеса, які привозили за кордоном маленькі відправлення. Ну і норма про те, що фізична особа може отримувати 150 євро, замінюють на 45 євро, але якщо відправник в одній депеші від одного відправника фізичної особи. Ось це важливо, тобто відправники юридичні особи, тепер вони, по суті, підлягають от в ось цю норму, де вже немає винятку про 150 євро, і фактично ви будете підлягати оподаткуванню незалежності від того, яка сума посилки. При цьому я на каналі дуже багато записував про цей спосіб замовлення, наприклад, на Амазоні. Не потрібно говорити про AliExpress, тобто є реально американський нормальний маркетплейс, де можна було отримувати вдвічі дешевше, наприклад, продукцію навіть Apple. Я в конкретному цьому моєму випадку купляв наушники. Також можна було замовляти зарядні станції втричі дешевше на eBay і на Амазоні, де я показував, яким чином це можна робити. Ну і знову ж таки, навіть техніка вживана, вона також входила по великій мірі в цих 150 євро великою частиною, і можна було досить вигідно купляти. Тепер, мабуть, це не буде нікому взагалі цікаво. І ще із важливого про те, що тепер ви не можете ввозити самостійно навіть товари через митний кордон України, не заплативши відповідне мито та ПДВ. Раніше такі товари оподатковувалися лише якщо їхня вартість була більше ніж 1000 євро, якщо ви заїжджали через авіакордон, або якщо 500 євро, якщо звичайний наземний кордон. Зараз цю норму виключають, і цю норму також виключають, і вас будуть заставляти просто оподатковувати за загальними правилами все, що ви ввозите, якщо, звичайно, це є новий товар. Далі, наступне для фізичних осіб дуже дискусійна норма, не зрозуміло, для чого її вводять. Але, тим не менше, вводиться 15% військового збору з купівлі нового автомобіля, який ви реєструєте, або який ви ввозите, навіть якщо він вживаний, але це перша реєстрація. Причому це стосується електромобілів, особливо окремо записали, що також стосується електромобілів. Аналогічна реакція, як і щодо посилок, я не вірю, що ці норми прораховані і вони дійсно будуть мати той ефект, і не можна було знайти інших джерел, окрім як оподатковувати продаж ось автомобілів. Так, можливо, з якоїсь ціни вартості автомобіля такі додаткові податки на предмети розкоші, як це називають, можна вводити би було, але щодо, в тому числі, вживаних автомобілів і взагалі, де наше розмитнення в дії досі третій рік війни, а обіцяли ще й до, немає, тому дивна, як на мене, щонайменше ініціатива.
Ну і також вводиться додатково 5% від продажу і нерухомого майна. Раніше, я нагадаю, 5% було податку на доходи фізичних осіб, але це стосувалось лише нежитлових приміщень. Тепер ви будете платити додатково до нежитлових ще 5% військового збору. І для житлових, в тому числі квартир, в тому числі першого продажу квартири, яка мала би бути нульовою, якщо ви 3 роки мали власності цю квартиру, тепер нульовою для вас не буде, і навіть якщо ви продавець, ви будете зобов'язані саме сплатити цих 5% військового збору. Нагадаю, що покупці платять 1% пенсійного збору і його можна повертати. Я записував відео, яким чином, якщо це вперше ви купляєте, в тому числі по єОселі, і зобов'язані сплачувати, ви можете через суд легко його повернути. Тепер військовий збір продавці не зможуть повернути, і очевидно, що захочуть додатково до ціни всього нерухомого майна, яке продається, 5% взяти з покупця, але навряд чи це вийде на такому ринку нерухомості, який він є зараз, де продавців набагато більше, ніж покупців. Ну і давайте тепер розберемось з змінами для ФОП, які ініціюють також в уряді. Тут буде для третьої групи ФОПів 1% додаткового військового збору до 5% єдиного податку. Для ФОПів на другій групі буде вводитись 5% від двох мінімальних зарплат, фактично 400 гривень в місяць додаткового податку. Враховуючи те, що ФОПів третьої групи і так давно хотіли додатково обкладати податками, 1% якраз не виглядає аж настільки погано, але додатково треба розуміти, що крім того, що ви будете сплачувати його щомісяця, а не щоквартально, вам потрібно буде подавати і додаткові звіти. Ну і зміни для юридичних осіб тут взагалі просто ідеально, тому що вводиться 1% податку від обороту. Це дуже великий податок. Якщо розібратися з тим, як платять податки зараз в Україні більшість юридичних осіб, то податок на прибуток, він фактично хоч і високий, 18%, але сплачується з різниці між доходами, от цим оборотом, і витратами. І зазвичай ефективна ставка податку на прибуток якраз і становить десь цей 1-2%. Тепер фактично для всіх юросіб, незалежності від того, який у вас буде податок на прибуток, до ще визначення фінансового результату, ви будете зобов'язані платити податок з вашого доходу, тобто загального обороту. Тобто це дуже велика зміна, і мені здається, вона буде бізнесом сприйнята критично погано. Додатково також вводиться 5% військового збору від вартості послуг операторів мобільного зв'язку. Там, я думаю, проблем не буде, вони просто перекладуть цей податок на нас з вами. Ну і також буде авансовий податок від продавців пального, там взагалі про них дуже багато. І крім того, що їм вводять додаткові авансування, також вже Підвищили акцизи на пальне, які ось по таких ставках тепер будуть сплачуватись. І якщо розрахувати, що це в реальності буде для нас означати, то це на кожному літрі бензину 1,5 гривні збільшення, на дизельному пальному 2 гривні і на автогазі аж до 5 гривень буде підвищуватись вартість для кінцевого споживача за умови, що, звичайно, ще не буде продовжуватись девальвація курсу гривні. Ну і також комітет підтримав акциз на солодку воду. Мені взагалі смішно, тому що, знову ж таки, всі ці податки, 17 липня був акциз на солодку воду, 18 липня були акцизи на пальне вже проголосовані і ініційовані того ж дня були зміни щодо підвищення якраз податку військового збору і фактично включення нового виду податку з обороту для юридичних осіб, і також заборона відсилати міжнародні посилки і ввозити будь-що за кордоном. Все це було в один день. Зрозуміло чому. Так, дійсно, нам не вистачає грошей в бюджеті. Наприклад, міністр фінансів ще місяць тому, якщо я не помиляюсь, говорив про 5 мільярдів доларів. Але чи ці зміни, які зараз ініційовані, дійсно дадуть цих 5 мільярдів, по-перше, це питання, а по-друге, яким чином вони вплинуть так ефективно і чи не зашкодять більше, ніж принесуть ось цієї користі в вигляді 200 мільярдів гривень. А той же день, 18 чи 19 липня, Верховна Рада легалізувала відкуп корупціонерів за відповідним законопроектом. Я свою думку висловив в телеграм-каналі, яка дещо відрізняється від всіх, і мені здається, що в принципі ідея того, що можна здати корупціонера, навіть якщо ти сам в схемі, якщо ти здаєш більшу рибу, це правильно, і вона повинна бути. Але, тим не менше, за закон, який зараз проголосований, очевидно, що не варто приймати його в цілому, тому що там повністю нівелюється взагалі будь-яка відповідальність за корупційні правопорушення. І найсмішніше, що ті, хто говорив, що будуть саджати і голосували за цей законопроект, зараз проходять по кримінальних справах корупційних. Ну, в мене коментарів тут немає, єдине скажу, що голосувати треба було відповідально. І яким чином, мені здається, зараз би можна було пояснити, і щоб суспільство сприйняло нормально підвищення податків та платило навіть їх більш охоче, ніж ті, які були до цього. По суті, потрібно зробити дуже небагато. В першу чергу, це надати можливість бізнесу здійснювати економічне бронювання, тому що саме цей бізнес має платити ці податки із зарплати 5%, які вводяться, і 1% з обороту, і з мобільних операторів, всіх інших податків. Якщо не буде бізнесу, то ви не зможете збирати ці податки як держава. Друге, це гарантувати те, що всі підвищені податки будуть іти виключно на військові потреби. І бажано, щоб ці акумуляція додаткових коштів відбувалася не через цю систему, яка є зараз, де теж мало хто довіряє, а через перевірені механізми, фонди, в тому числі United 24 і навіть інші менші благодійні організації, де в людей і в бізнесу є набагато вища довіра. Ну і третє, це показати те, що дійсно держава працює на Україну, а не на російських шпигунів. Не можуть бути головними фінансистами у нас люди, які працюють на Сівковичів, чи ходити в раду люди, які знову ж таки працюють на відверто Росію. Це все потрібно було зробити вже давно. І четверте, наприклад, дуже простий шлях, який без, мабуть, навіть збільшення податків, би приніс такий самий, можливо, кращий фінансовий результат для держави, це те, коли би ми митницю і в кращому разі навіть з податковою віддали на аутсорс якійсь міжнародній відомій компанії, яка би в нас здійснювала обслуговування. Звільнили всіх митників і податківців, сказали, все, в нас війна, дійсно нема грошей, податки не приходять, давайте щось змінювати докорінно. І люди, мабуть, мені здається, в це б набагато більш щиро повірили і були готові до такого експерименту. Більше того, він вже в нас був, коли створювали патрульну поліцію. Цим займалося американське агентство ICTAP, і довіра до патрульних поліцейських на первинному етапі, як тільки їх вийшли вони на вулиці, становила 90%, що було феноменально для будь-якої інституції державної. Такого ніколи не було в історії України. Тому цей досвід у нас вже є, його потрібно просто переключити на те, де зараз пропадають або діваються кошти і хто відповідальний за те, чому в нас в бюджеті є ось такі великі недоотримання. Цей пост, до речі, я писав ще, мені здається, місяць чи більше тому. І ось зараз я бачу, що, наприклад, Олег Гороховський зробив збір саме на роботи і дрони, і він так і каже, що воювати повинні не люди, а роботи. І ось ці компанії задонатили. Також у нас був великий перелік компаній, які донатили більше ніж 1 мільйон на Охматдит. І мені здається, всі ці добровільні пожертви на такі цілі, в тому числі військові, вони повинні зараховуватись в рахунок цього податку. І це знову ж таки би стимулювало набагато більше таких ініціатив, які би покращували обороноздатність України. Ну і щодо податківців і митників, то ось є такий кейс, коли затримували сина головного експерта Олександра Рувіна, і в цій справі він передавав хабар в розмірі 1,7 мільйона гривень за продаж посади на львівській митниці. 1 мільйон гривень коштувала львівська митниця, 500 тисяч коштувала Волинська митниця і 200 тисяч найдешевше коштувала Чернівецька митниця, посада там. Очевидно, що люди, які купляють за 1 мільйон посаду доларів, вони розраховують її отримати від цієї посади набагато більше. І це підтверджує всеосяжність корупції і ту ідею, яку я говорив, вона досить актуальна і може бути сприйнята населенням абсолютно позитивно і сприяти наповненню бюджету набагато більшому, ніж ці зміни, які ми пропонуємо зараз точкові, які, мені здається, зашкодити можуть набагато більше, ніж принести користі. Ну і на завершення щодо того, коли ж цей закон набуде чинності, чи набуде взагалі, поки що це проект закону, але він поданий Кабінету міністрів України, тому є велика ймовірність, що він буде прийнятий. По цьому закону вказано, що він буде набувати чинності з першого числа місяця, що наступає за місяцем його опублікування. Навряд чи встигнуть все це зробити в липні, тобто є велика ймовірність, що найшвидше, коли вступить закон, це вересень, але подивимось, можливо, щось зміниться ще до фінального голосування. Я дуже сподіваюся, що як мінімум щодо посилок точно виключать ці норми, тому що вони взагалі ніякого навантаження додаткового не несуть. Якщо вам було цікаво це відео, то поставте йому лайк, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, що ви думаєте про такі ініціативи, чи дійсно варто підвищувати податки саме у такий спосіб, чи якісь інші альтернативні варіанти. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!